Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому відео я покажу вам, як працює додаток Octohide VPN, який дозволяє обходити блокування при роботі в мережі з вашого смартфона. Сьогодні я вам покажу, як працює цей додаток та які він має можливості. При запуску ви можете бачити, що в центрі розташована кнопка включення та на карті вище показані доступні геолокації. Підключаюсь. Додаток підключає мене до Нідерландів. Зверху показаний статус та IP, які наразі у мене є. Перевіримо, чи дійсно це так. Скористаюсь ресурсом HuerNet. Оновлюю сторінку. Так, дійсно, IP змінився на той, який був вказаний у додатку. Перевіримо, чи не урізається додатком при цьому швидкість. Скористаюсь сервісом SpeedTest. Насправді швидкість урізається приблизно в половину від моєї реальної швидкості інтернету. Повертаюсь у додаток. Як бачите, є 24 години для підключення до цієї геолокації. Про це свідчить таймер. Покажу, які ще доступні країни для підключення. На безкоштовній основі їх не так вже і багато, чого не скажеш про VIP-підключення. Тут країн для підключення значно більше, і географія значно ширша, що дозволяє при оформленні підписки вибрати різні країни і отримати їх IP. Також можна подивитись взагалі всі підключення. Для цього є третя вкладка. Безкоштовно підключусь ще до Румунії. Як ви можете бачити, лічильник обнулився. І знову доступно на цьому підключенні 24 години. І зверху показано мій поточний IP. Перевірю його за тим самим принципом. Оновлюю сторінку і бачу, що справді мій IP зараз румунський. І давайте додатково перевірю ще й швидкість з'єднання. Як бачите, швидкість приблизно на тому самому рівні. Повертаюсь у додаток і покажу вам, що є в налаштуваннях. Тут можна вибрати протокол підключення. Це якщо ви знаєте, що саме вам потрібно. Інакше залишайте цей показник за замовченням. Можна налаштувати DNS. Навіть ви можете задати свій DNS. Це дуже зручно. І є розширені налаштування. Можна вибрати, для яких програм використовувати VPN, а для яких не треба використовувати. За замовченням вибрано для всіх програм. Можна переключити мову, встановити налаштування збору даних, налаштувати профіль та створити свій обліковий запис. Все дуже просто. Щодо тарифів, є опція, що за перегляд реклами ви отримаєте VIP-підписку на 1 годину. Це дуже зручно, якщо у вас невеликі завдання і треба обійти блокування. А якщо ви вирішили оформити таку платну підписку, тоді тариф на місяць коштує трохи менше $10, що цілком вигідно порівняно з іншими сервісами.
В цілому додаток непоганий і дозволяє вам виконувати будь-які завдання в мережі з вашого смартфону та обходити блокування. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та успішної вам роботи!